Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivaj. І сьогодні буде незвичне у мене таке відео з політичним забарвленням трохи, але не про саму політику, а скоріше про правила гри в політиці. Якщо вам не цікаві такі відео, просто прогорніть його далі і все. І чекайте на вихід там відео музичних. Але мені дуже цікаво, взагалі мене цікавили завжди системи, ігри, в які грають люди. І ось питання таке цікаве, чому Андрій Єрмак не сприймається як повноцінний гравець у міжнародній політиці, не як суб'єкт міжнародної політики. Це дуже цікаво, давайте розглянемо. Чому? Тому що всередині України ми бачимо Андрія Єрмака як важковаговика політики, такого сірого кардинала, який керує всім, усіма. Але ось на міжнародній арені його дипломатичні зусилля постійно провалюються. Він весь час кудись їздить, з кимось там домовляється, щось організовує, але це не спрацьовує або якось малоефективно працює. Чому ж так? Давайте розберемося. Справа в тому, що в кожній демократичній країні є правила політичної гри. Політики вибирають, вони звітують, несуть відповідальність. А ось в Україні є гравець, якого ніхто не обирав. Він ухвалює рішення, веде переговори з лідерами світу, але не має жодної офіційної легітимності. Формально він керівник Офісу президента України, і це не уряд, не парламент, не міністерство, це канцелярія, орган, який створений указом президента для технічної допоміжної роботи. Він не передбачений ані Конституцією України, ані законами. Це просто апарат обслуговування, а не центр ухвалення рішень. Однак де-факто Єрмак вирішує, хто буде міністром, як вести переговори з НАТО, що озвучить президент на саміті або в своїй промові і так далі. В чому ж проблема? Єрмак, він не депутат, не міністр, не обраний народом. Він не звітує перед парламентом, не має мандата довіри і не несе жодної політичної відповідальності. Всі його дії в тіні, а вся відповідальність за наслідки падає не на нього, а на президента. Це все одно, уявіть, якщо б в футболі на полі з'являється людина без форми, без номера і починає забивати голи. Її ніхто на цю гру там не заявляв, але вона чомусь головний гравець. І наприкінці гри, звичайно, що результат не буде зарахований. Або, наприклад, ви сіли на корабель, на якому капітан приводить свого друга і каже, він буде керувати замість мене. Якась така ідіотська ситуація.
На Заході ж звикли мати справу з посадами, а не з друзями президента. Коли Єрмак представляє Україну, це виглядає дивно, бо він не прем'єр, не міністр закордонних справ, не президент, але намагається виконувати їхні функції. Тобто він є, але ніде не вписаний у правила гри. І це не дипломатія, а приватна комунікація. І її важко сприймати серйозно. Ну, можна порівняти, як, наприклад, там у Трампа був Стівен Віткофф, який їздив там на перемовини, то в Росію, там, то в Іран, то ще кудись, або Ілон Маск, ну, якому хоча б дали якийсь офіційний статус для наведення там порядку в кабінеті. Не в кабінеті, в уряді. Отже, чому це небезпечно? Коли реальні важелі влади зосереджені не в руках інституцій, а в руках особистих довірених, це вже не демократія. Це персоналістський режим, де рішення ухвалює не структура, а наближені люди. І якщо щось піде не так, відповідальності ніхто не понесе, бо офіційно ніхто нічого не підписує, немає такого права. І це дуже зручна модель. У тебе є повна влада без будь-якої відповідальності. А якщо серйозно, Єрмак – це просто фігура, яка контролює більшість грошових потоків, і тому офіційні посади для нього токсичні. Інші гравці це бачать і відносяться до нього відповідно, бо без легітимності ти не гравець, ти просто фігура на чужому полі. Ось такі думки мої. Якщо ви з ними погоджуєтесь або не погоджуєтесь, напишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. І не забудьте, звичайно, підписатись на цей канал, поставити вподобайку, поширити, підтримати. І побачимося з вами в наступних відео.